Розцвіла, і абрикоси познімай.
Ось тут у нас вже цвітуть нарциси. Дуже гарно. Перші наші квіточки на дачі тут. От.
Абрикос.
Тут у нас абрикоски. Це ен же, ен же а вісімнадцять, New Jersey American вісімнадцять. От. Там у нас часничок посходив. Тут у нас петрушечка. От. А отут ось це е, висаджений окропчик із касетки. От. Тут уже щавель. Там у нас росте полуничка. Це моя улюблена ягода, я дуже її люблю. Тут звичайні сорти. Це у нас Альбіон. І це Альбіон, це Віваро, це Сан Андріан. Це теж Віваро. Бачите, вона вже викинула, викинула е, квітконоси і де-не-де вже і зацвіла. Ось, бачите? Ось так. Дякую вам за перегляд.